Вітаю в ефірі програми Української служби «Голосу Америки» «ЧАС-TIME». Я її ведучий Олексій Коваленко. Сполучені Штати призупиняють всю військову допомогу Україні. У коментарі Fox News посадовець адміністрації президента США сказав, що зупинка діятиме допоки президент Трамп не вирішить, що українці демонструють прихильність до добросовісних мирних переговорів. Високопосадовець у Білому домі повідомив «Голосу Америки», що президент США чітко дав зрозуміти, що він зосереджений на мирі і потрібно, щоб партнери також були віддані цій меті. Віце-президент США Джей Ді Венс у вівторок вранці на запитання журналістів у Конгресі про те, що має зробити Володимир Зеленський, аби змінити ситуацію, відповів, що адміністрації потрібно, щоб українці звернулись до американського президента приватно і сказали, що хочуть мирного врегулювання.
Look, I think the most important thing, a lot of people have made this about public statements.
Я думаю, найважливіше, багато людей акцентують увагу на публічних заявах.
President Zelensky needs to say that he's committed to peace, or President Zelensky needs to apologize to the president.
Мовляв, президенту Зеленському потрібно сказати, що він хоче миру, або президенту Зеленському потрібно вибачитися перед президентом Трампом.
The public stuff doesn't matter nearly as much as what are the Ukrainians doing to meaningfully engage on what a peaceful settlement would look like.
Публічні заяви навіть близько не грають такої ролі, як дії українців, спрямовані на дієву участь у мирному врегулюванні.
We need the Ukrainians privately to come to us and say, this is what we need, this is what we want, this is how we're going to participate in a process to end this conflict.
Нам потрібно, щоб українці приватно прийшли до нас і сказали: ось що нам потрібно, ось цього ми хочемо. Таким чином ми будемо брати участь у процесі припинення цього конфлікту.
That is the most important thing, and that lack of private engagement is what is most concerning to us.
Це найважливіше, і ця відсутність приватних розмов турбує нас найбільше.
Президент України Володимир Зеленський 4 березня наголосив, що Україна прагне до миру і готова якнайшвидше сісти за стіл переговорів, щоб наблизити надійний мир. Ніхто не хоче миру більше, ніж українці, заявив український лідер у повідомленні в мережі X. Більше про те, що відомо про призупинення військової допомоги США Україні на цю мить, поговоримо із моєю колегою Тетяною Ворожко, яка приєднується до нашого прямого ефіру. Таню, вітаю тебе.
Вітаю, Олексію.
Таню, що відомо про призупинення військової допомоги США Україні на цю мить?
Ну, власне, офіційного оголошення про це досі немає. Напередодні, як ти вже згадав, високопосадовці Білого дому повідомили десь дюжини журналістів, що це сталося, у тому числі і журналісту «Голосу Америки» Михайлу Комадовському, пояснивши, власне, тим, що президент США хоче миру, і вони ставлять цю допомогу на паузу, аби переконатися, що і партнери теж хочуть миру. Подібне пояснення надали практично всім журналістам. Стосується це, як виглядає, тієї допомоги, яка вже була оголошена президентом Байденом в рамках президентських повноважень, яка вже перебувала в дорозі до України або перебувала в Польщі, готувалася, ремонтувалася для того, щоб її відправити. Про інший пакет допомоги, який стосується, власне, надання Україні допомоги, яка виробляється виробниками в Сполучених Штатах, як виглядає, поки що не йдеться, але ми цю інформацію перевіряємо. Ну і, власне, цю інформацію вже зранку підтвердили в Польщі. Речник Міністерства закордонних справ Польщі сказав, що це рішення було зроблено адміністрацією Трампа, не повідомивши про це партнерам в групі Рамштайна, а прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск сказав, що з того, що вони бачать, хоча їм про це не сказали, але з того, що вони бачать, дійсно ця допомога була призупинена.
Państwo wiecie, dzisiaj Ogłoszono decyzję o zawieszeniu pomocy amerykańskiej dla Ukrainy i o być może rozpoczęciu zwolnienia sankcji Rosji ze strony amerykańską.
Як ви знаєте, сьогодні було оголошено про рішення призупинити американську допомогу Україні та, можливо, розпочати зняття санкцій з Росії американською стороною. Сьогодні у нас немає підстав вважати, що це лише слова. Більш того, повідомлення, які надходять з кордону, з нашого хабу в Ясьонці, також підтверджують заяви американської сторони.
Nie mamy dzisiaj żadnego powodu, aby sądzić, że są to tylko słowa.
І це, звичайно, ставить Європу, Україну і, звичайно, Польщу у складнішу ситуацію.
Zresztą meldunki, które napływają z granicy, z naszego hubu w
Але ми повинні впоратися з цією ситуацією, тому що немає сенсу ображатися на реальність.
Jasionce też
Це й було предметом зустрічі в Лондоні.
potwierdzają.
Таню, розкажи, що передувало такому розвитку подій.
Ну, власне, якщо говорити лише про останні кілька днів, то ми пам'ятаємо цю суперечку в Овальному кабінеті в п'ятницю, яка зосереджувалася навколо того, президент Зеленський намагався пояснити, що Росії не можна довіряти. Йому президент Дональд Трамп і віце-президент Джей Ді Венс закидали, що він є недостатньо вдячним чи недостатньо ввічливим. Отже, після цієї суперечки, коли була скасована, не була підписана угода про рідкісні земельні метали, яка мала бути підписана прямо в Білому домі того ж дня, ми почули деякі сигнали від представників адміністрації. Державний секретар Марко Рубіо сказав, що президент Трамп намагався досягнути миру, але президент Зеленський не зміг себе стриматися, щоб не зірвати цей процес, але двері відкриті, процес можна перевантажити, і вони очікують, що із президентом Путіним також перемовини будуть непростими. Потім ми бачили, що в ефірі телеканалу Fox радник з нацбезпеки Майк Волц, він, власне, такі конкретні поради давав, що вони хочуть побачити від президента Зеленського, щоб повернутися до цього процесу. Він сказав, що президент Зеленський має сказати, що йому прикро, що він шкодує те, що сталося. Ми, власне, це почули, власне, в цій заяві, що він зацікавлений в тому, щоб брати участь в мирних перемовинах. Ми так само це почули. Також, що він готовий повертатися до угоди про рідкісні земельні метали. Ми почули це не лише від президента Зеленського, а й представників уряду, а українського уряду, про те, що готові підписати цю угоду. Ну і, власне, говорячи про участь в мирних переговорах, Майк Волц сказав, що в даному випадку мається на увазі, що президент Зеленський готовий зустрічатися і те, що з ким необхідно, робити, що необхідно, і навіть, власне, йти на поступки для того, щоб зупинилися бойові дії. Ну і сьогодні ти вже згадав про Джей Ді Венса, також його теж запитали про те, чому ж була призупинена військова допомога. Ну і він, власне, так само пояснив це тим, що очікується, що це має призвести українську сторону до столу мирних переговорів. Ну, власне, в тому процесі, якому українська сторона з самого початку заявляла, що вона є зацікавлена. Давайте послухаємо.
Чи призупинка допомоги Україні дає перевагу росіянам?
Look, what the president has said very clearly about our Ukraine policy is that he wants the Ukrainians to come to the negotiating We want the Ukrainians to have a sovereign and independent country.
Дивіться, президент Трамп дуже чітко сказав про нашу політику по Україні. Він хоче, щоб українці сіли за стіл переговорів. Ми хочемо, щоб українці мали суверенну та незалежну країну.
We think the Ukrainians fought very bravely, but we're at a point here where neither Europe nor the United States nor the Ukrainians can continue this war indefinitely.
Ми вважаємо, що українські війська воювали дуже хоробро, але ми перебуваємо в тій точці, коли ані Європа, ані Сполучені Штати, ані українці не можуть продовжувати цю війну безкінечно.
So it's important that everybody comes to the table, and the president is trying to send a very explicit message.
Тому важливо, щоб усі сіли за стіл переговорів. І президент намагається надіслати дуже чітке повідомлення.
The Ukrainians have got to come to the table and start negotiating with President
Українці мають сісти за стіл і почати переговори з президентом Трампом.
І я ще додам до цього спілкування з віце-президентом. Наша колега Катерина Лісунова його запитала, чому ж поступки лише просять від України, чи є якісь поступки, яких просять, щоб зробив президент Путін. На що Джей Ді Венс сказав, що оці санкції, які вже є, і це і є тиск на Росію, що вони дійсно мають економічні проблеми. Також вчора було спілкування президента Трампа в овальному кабінеті з журналістами. Його запитали, чи бачить він відновлення. Він сказав, що так, що він бачить, що можна досягнути мирної угоди досить швидко, і для цього потрібна участь усіх сторін – росіян, українців, американців, а також європейців, що всі мають бути в одній кімнаті і що цього можна домовитися. Але якщо хтось не хоче миру, якщо хтось не хоче домовлятися, то, можливо, до його слів не будуть прислуховуватися. Власне, коли його тоді запитали, чи готовий він призупинити військову допомогу Україні, тоді сказав, що це рішення на той момент ще не було прийнято. Ну і також, говорячи про угоду про рідкісні земельні метали, він також підтвердив, що ця угода ще залишається на розгляді, а що вона ще може, ну тобто він сказав, що це ще залишається, тобто він не став сильно розвивати цю тему, але сказав, що це є потім в цьому контексті. Він говорив про те, що Сполучені Штати в цьому зацікавлені, зокрема через те, що Тайвань надає інвестиції в Сполучені Штати і для будування заводів, там для розвитку економічного, і для цього теж, зокрема, потрібні рідкісні земельні метали. Коли ж його запитали, як президент Зеленський може покращити відносини, він сказав, що йому просто треба бути більш вдячним.
Таню, знаємо ми також, що сьогодні Дональд Трамп уперше під час свого другого президентського терміну виступить перед Конгресом. Чи очікується, що він говоритиме під час цього виступу про Україну та конкретно про призупинення допомоги?
Так, дійсно очікується. Це всього пройшло 43 дні з того часу, коли президент Трамп обійняв цю посаду вдруге. Очікується, що він буде говорити як про досягнення своєї адміністрації, але також буде говорити про певні законодавчі ініціативи, які йому необхідні для того, щоб виконати свій порядок денний «Америка понад усе», зокрема, додаткове фінансування для охорони кордону. Буде говорити про міграційну політику, буде говорити про реформування уряду. Ми бачимо дуже великі скорочення урядові. Буде, напевно, говорити про тарифи, які сьогодні були запроваджені проти Мексики, Канади і додаткові тарифи проти Китаю. Але також він буде говорити і про Україну. Він буде вже раніше говорив Майк Волс, що буде згадана угода про рідкісні земельні метали, але також ми очікуємо, що він оприлюдно, скажімо так, оголосить більш-менш свій план щодо досягнення миру в Україні або підписання мирної угоди. І те, що ми сьогодні почули від президента Зеленського, напевно, теж буде, ми можемо почути якусь відповідь під час, власне, звернення до нації.
Таню, дякую тобі дуже. На прямому зв'язку з нами була Тетяна Ворожко. Нагадаю нашим глядачам, що «Голос Америки Українською» транслюватиме промову президента США Дональда Трампа до Конгресу та відповідь опозиції з перекладом української наживо. Початок трансляції 5 березня о 3:30 за Києвом. Керівництво Європейського Союзу закликало до дій і запропонувало способи фінансування негайного посилення обороноздатності Європейського Союзу на тлі стрімких подій довкола російської війни проти України. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, презентуючи план переозброєння Європи, вказала на негайну потребу кроків, щоб підтримати Україну, а також взяти на себе значно більшу відповідальність за власну європейську безпеку. Про що конкретно йдеться, поговоримо з Богданом Цюпиним, нашим європейським кореспондентом. Вітаю, Богдане.
Таня.
Богдане, власне, очільниця Єврокомісії повідомила, що надіслала листа керівникам держав ЄС перед їхньою зустріччю 6 березня, виклавши головні положення цього плану переозброєння Європи. Про що йдеться у цих положеннях і чи можна вважати це якимось чином відповіддю на призупинення американської допомоги Україні?
Урсула фон дер Ляєн сьогодні з самого ранку виступила у Брюсселі. Вона проголосила, що ми живемо у небезпечні і дуже важкі часи, і що це нова епоха, яка вимагає поновного озброєння Європи. І фактично у промові Урсули фон дер Ляєн містилося пояснення того, звідки взяти гроші для цього масштабного переозброєння, яке, на її думку, не лише дозволить посилити безпеку Європи, але і також краще допомагати Україні. Вона перерахувала приблизно таких чотири джерела, серед яких вона називала насамперед залучення бюджетних коштів країн-членів Євросоюзу, тобто просто збільшення державних видатків кожної країни. Також вона говорила про, наприклад, залучення приватних капіталів і використання коштів Європейського інвестиційного банку. Тобто, коли ми говоримо загалом про суму, яка лунає у заголовках 800 мільярдів євро, то насправді, можливо, найцікавішим у тому, що оголосила Урсула фон дер Ляєн, є 150 мільярдів євро, які вона пропонує фактично створити з позик. І це, на її думку, допомогло би Європі планувати спільні проекти.
This is about basically spending better and spending together.
На загал йдеться про те, щоб витрачати кошти ефективніше і гуртом.
We're talking about pan-European capability domains, like, for example, air and missile defense, the artillery systems, missiles and ammunition, drones and anti-drone systems, but also to address other needs from cyber to military mobility, for example.
І ми говоримо про загальноєвропейські оборонні цінності. І ми говоримо про загальноєвропейські оборонні ініціативи, такі як протиповітряна і протиракетна оборона, артилерійські системи, виробництво ракет, боєприпасів, дронів і антидронових систем, а також для кібероперацій військової мобільності, наприклад.
This will help member states to pool demand and to buy together.
Це допоможе державам-членам об'єднати попит і купувати гуртом. І, звичайно, з цим спорядженням країни-члени можуть значно збільшити свою підтримку України.
And of course, with this equipment, member states can massively step up.
Отже, це негайно.
Сказала Урсула фон дер Ляєн. Напряму це не пов'язано з якимись останніми заявами чи подіями у Вашингтоні, але очевидно, що Європа також відповідає і на заклики, які вже певний час лунають зі Сполучених Штатів, про те, що європейці повинні взяти на себе більший тягар у відповідальності за безпеку, виділяти більше грошей на оборону. Проте у Європі, звичайно ж, дуже пильно спостерігають за усім, що відбувається за океаном, що лунає з Вашингтона. І остання ця новина про те, що Сполучені Штати призупиняють військову допомогу Україні, викликала переважно осуд. І візьмімо, наприклад, таку країну, як Франція, провідну державу Європейського Союзу. Там навіть опозиційна партія, лідерка її Марін Ле Пен, яка відома радше своєю певною такою прихильністю до Росії, сказала, що припиняти допомогу країні, яка захищається, це брутально, це жорстоко, коли йдеться про українських солдатів, які воюють. І так само гостро виступив сьогодні французький прем'єр-міністр.
La suspension dans la guerre de l'aide à un pays agressé, ça signifie qu'on abandonne le pays agressé et qu'on accepte ou qu'on souhaite que son agresseur l'emporte.
Призупинити під час війни допомогу країні, на яку напали, означає відвернутися від країни, яка зазнала нападу, і погодитися або сподіватися на те, що переможе агресор. Це, безумовно, абсолютно нестерпно для Франції, для всіх нас, для європейців і всіх, хто шанує свободу та законність, для всіх, хто шанує, наприклад, статут Організації Об'єднаних Націй.
Ceci est évidemment pour la France et pour nous tous et pour les Européens, pour tous ceux qui sont attachés aux libertés et aux droits, pour ceux qui sont attachés à la Charte des Nations Unies. Notre responsabilité d'Union européenne, notre responsabilité de pays ami de l'Ukraine, c'est d'être capable de se substituer le plus rapidement et le plus efficacement possible aux livraisons américaines de manière que l'Ukraine ne soit pas contrainte de Pour nous, C'est un devoir.
Наша відповідальність як Європейського Союзу, наша відповідальність як держави, дружньої до України, полягає в тому, аби мати можливість якомога швидше та ефективніше замінити американське постачання, аби Україна не була змушена поступитися. Це обов'язок перед цивілізацією, який ми маємо виконати.
Богдана, якщо ми говоримо про цей новий безпековий план, чи є одностайна думка серед всіх країн ЄС стосовно цього плану?
Серед 27 країн-членів Європейського Союзу нелегко досягати одностайності. І коли йдеться про це питання, про питання збільшення видатків і насамперед про збільшення допомоги Україні, то ми вже можемо здогадуватися, чи будуть голоси проти. Голоси проти вже традиційно лунають від Угорщини, від прем'єр-міністра пана Віктора Орбана, який давно відомий тим, що він не хоче допомагати Україні оборонятися, а радше виступає за скасування санкцій і за відновлення співпраці з Росією. Так само подібно до нього висловлюється і прем'єр-міністр сусідньої з Угорщиною Словаччини Роберт Фіцо, який також, зокрема, скористався своїм дописом у Фейсбуку для того, щоб наголосити, що він не згоден з пропозиціями, коли йдеться про те, що ЄС має посилювати допомогу Україні. Але очевидно, що відкрито наразі, навіть якщо виступають лише ці два з 27, то ви бачите баланс голосів.
Богдана, згадували ми вже зустріч 6 березня. Які очікування від неї?
Певною мірою те, що будуть обговорювати представники країн ЄС у Брюсселі 6 березня, буде продовженням того, що обговорювали тут у Лондоні у неділю. Головна відмінність в тому, що у Брюсселі зберуться керівники країн ЄС, а у Лондоні були представники, очевидно, господарів Великої Британії, країн поза ЄС, таких як Туреччина, Норвегія, Канада. Але можна сказати, що написав у своєму листі запрошення на саміт 6 березня у Брюсселі президент Європейської ради, і з цього робити висновки. Ось цитата. Він каже: ЄС і країни-члени готові взяти більшу відповідальність за безпеку Європи, тому ми повинні бути готові до можливого європейського внеску у гарантії безпеки, які будуть потрібні для тривалого миру в Україні. Отже, питання України буде знову ж таки провідним.
Богдана, дякую тобі дуже. На зв'язку із Лондона з нами був наш європейський кореспондент «Голосу Америки» Богдан Цюпин. Після кількох інцидентів, пов'язаних із пошкодженням підводних кабелів у Балтійському морі, включно із останнім, який Швеція почала розслідувати у п'ятницю, НАТО запустило програму моніторингу цих життєво важливих підводних комунікаційних та енергетичних трубопроводів. Як це відбувається і хто охороняє підводну кабельну мережу, розповість Юрій Мамон.
Естонські військові кораблі в акваторії Балтійського моря донедавна використовувалися переважно для рятувальних операцій або ж пошуку мін на дні моря. Втім, після того, як було пошкоджено чимало підводних кабелів, у військово-морського флоту Естонії нова місія – захистити морську інфраструктуру.
Тут ми бачимо усі кораблі навколо нас і всю інформацію про них. Ось це, наприклад, дружній об'єкт.
З початку року екіпаж цього судна бере участь в операціях НАТО із захисту Балтійського моря. Зона їхньої відповідальності простягається від порту Талліна до середини Фінської затоки. Тривалість ходу становить близько 2 годин.
Since the incident with the cables,
Після інциденту з кабелями ВМС Естонії задіяли три кораблі. Один із них наш. Ми патрулюємо територію, стежимо за всім транспортом на схід і захід в обох напрямках.
in the area.
Саме в цих водах у грудні минулого року було пошкоджено кабель електропередач, який з'єднує Естонію та Фінляндію. Тепер завданням ВМС Естонії є захист другого кабелю на дні Фінської затоки.
If something is suspicious, we are closing the vessels and also
Якщо ми бачимо щось підозріле, то ми наближаємося і зв'язуємося з кораблем, якщо потрібно.
contacting the vessels if needed.
За останні тижні в Балтійському морі було пошкоджено більше 10 підводних кабелів. Хоча остаточних доказів диверсії немає, деякі моряки сумніваються, що скинуті якорі випадково зачепили кабелі на морському дні. Естонські військові кажуть, що ведуться активні розслідування щодо можливої диверсії.
Cables have been broken by the
Кабелі було пошкоджено якорями, які тягнули морським дном, і це було зроблено цивільними, комерційними суднами.
dragging anchors. So the civilian commercial ships have been sailing, navigating, and while navigating they have dragged the anchor.
Виникає питання, чи це було зроблено навмисно, чи випадково. Наразі тривають слідчі дії, відкрито кримінальне провадження.
Now the question.
Під час чергування ВМС Естонії разом із ВМС Фінляндії взяли участь і у невеликих військових навчаннях. Це додаткова підготовка у той час, коли вони займаються спостереженням за цими життєво важливими підводними комунікаціями, які об'єднують скандинавські країни з Балтією. Юрій Мамон, Владислав Андрієвс, Голос Америки.
Близько 900 будинків пошкоджено, половина з яких повністю зруйнована і не підлягає відновленню лише в одному селі Дергачівської громади на Харківщині. Регіон, розташований за 20 кілометрів від лінії зіткнення, страждає від обстрілів з боку Росії з перших днів повномасштабного вторгнення. Кілька місцевих мешканців, які втратили житло, отримали нові будинки модульні. Це стало можливо завдяки громадянам США, які жертвують у благодійний фонд, заснований українкою в Америці. Подробиці в історії Анни Костюченко та Павла Суходольського.
Катерина та Валентин Поваляєви разом вже 47 років. Вони жили у батьківській хаті Валентина у селі Прудянка на Харківщині з дня весілля у травні 1978 року. З часом розбудували хатинку на великий двоповерховий дім для усієї родини, де ростили сина, а потім онуків.
Каждый год що-то робили.
Вкладували в благополуччя, щоб на старості год, як говориться, було.
Да,
У нас практично ми були готові до старості. До старості ми були обезпечені, і в нас була, можна сказати, повна чаша.
ми були обезпечені, да.
Навесні 22-го у результаті бойових дій росіян на Харківщині їх будинок зруйнували. Подружжя на той момент вже евакуювалось.
Поначалу серце так розривалося, що там же осталось, понимаете, ми виїхали просто отак. Ми нічого не взяли з собою вообще. І навіть документи на хату теж згоріли.
Новий будинок, модульний, Поваляєви отримали у січні 24-го завдяки пожертвам американських благодійників у фонд «До України з любов'ю». Засновниця фонду Світлана Міллер – киянка п'ятого покоління, яка у 17 років отримала стипендію та переїхала на навчання до американського штату Юта. Там вона зустріла свого майбутнього чоловіка. Згодом Світлана заснувала компанію, яка допомагає студентам зі Східної Європи отримати навчальні стипендії у США. Коли Росія почала повномасштабне вторгнення, Світлана зібрала пожертви для гуманітарної допомоги, яку передала до України військовим літаком. За кілька тижнів по тому Світлана заснувала благодійний фонд для довгострокової підтримки України.
War first started, people were shocked. American families were completely just
Коли війна тільки почалась, люди були шоковані. Американці були заскочені, що у 21 столітті в центрі Європи йде війна такого масштабу.
in awe that in the 21st century, in the center of Europe, there would be war of this scale.
Це було шокуюче. Але люди продовжують підтримку. І я дуже вдячна звичайним американцям, які розуміють, що десь іде війна і що ніхто не допоможе, якщо вони не допоможуть.
That was shocking, but people continue to support.
Директорка фонду Тетяна Ряболова до повномасштабного вторгнення керувала туристичною фірмою у Харкові. За 3 роки війни завдяки пожертвам зі США вдалося забезпечити модульними будинками близько 500 родин у Київській, Харківській та Чернігівській областях, розповідає Тетяна.
Це повністю заслуга нашої американської команди, яка розказує про біду українців, показує родини, знаєте, очі людей. Не просто абстрактно, що всім потрібна допомога, вона дійсно потрібна всім. Мільйони людей залишились без житла. Але коли бачиш очі людей, які залишились без нічого, які втратили все. Ви сьогодні бачили родину, яка будувала з 90-го року і водночас втратила просто все.
Пожертви на перші три будинки 55 тисяч доларів зібрали підлітки зі штату Юта. Син Світлани Чейз Міллер та його друзі Лендон Мерфі та Лаклен Гаке витратили свої літні канікули на збір пожертв для українців.
It was important for me to help Ukraine. I saw
Для мене було важливо допомогти Україні.
I can just imagine what if I was in that situation.
Я побачив потребу і просто уявив, що якби я опинився в такій ситуації.
I would want help too, and just seeing pictures of people that are my age, it just was heartbreaking seeing them struggle and not even having a home to grow up in.
Я б теж хотів отримати допомогу. Я просто побачив фотографії людей мого віку, і мені стало боляче бачити, як вони борються і не мають навіть дому, де можна було б рости.
В кінці літа 22-го підлітки приїхали до України та зняли відеоролик на згарищах будинків у Дергачівській громаді, аби залучити нові пожертви.
Будь ласка, допоможіть нам допомогти українцям, які проходять через війну.
There's a lot of unity.
Там існує єдність, незважаючи на руйнування навколо. Знаєте, одна з речей, які я помітив, багато з цих родин зберігають мужність і сміливо переживають те, через що проходять.
Екс-президент України Віктор Ющенко, перебуваючи у США у квітні 2023 року, нагородив хлопців медалями за ініціативу з відбудови України. Після того лише у Харківській області вдалося закупити понад 60 модульних будинків на пожертви від американців.
Я відчув поклик допомогти. Я чув про житловий проект, який було важко почати, і подумав, чому б мені та кільком друзям не взятися за нього. І це було чудово. Це було справді круто спостерігати його прогрес, а також усе, що з цього вийшло.
З квітня 2023-го благодійні кошти фонду «До України з любов'ю» частково витрачаються і на приготування гарячих обідів для мешканців Харківщини, які живуть поблизу лінії зіткнення.
Навколо цих сел йдуть постійні обстріли, перебиваються електромережі, перебивається газифікація, та, яка є, і люди кожного дня не можуть собі навіть приготувати їжу.
Торгівля припинилась у багатьох тутешніх селах з початком повномасштабної війни, каже місцевий староста Євген М'ячиков. Адже платоспроможність місцевих жителів значно знизилась. До Великої війни у трьох селах його округу жило приблизно 3 тисячі людей. Зараз залишилось близько 300.
Тут у мене живе близько 80% це пенсіонери, люди похилого віку. Тобто у них немає такої можливості виїхати, приїхати. Соответственно, ну, комунікують староста, а ми вже максимально як можемо допомагаємо.
За словами старости, лише у селі Прудянка за 10 кілометрів від кордону з Росією від війни постраждало майже 900 приватних будинків. Половина з них не підлягає відновленню. Благодійники намагаються допомогти, але збирати гроші все складніше, кажуть у фонді «До України з любов'ю».
Збори йдуть. Важко, це дійсно дуже важко, але вони йдуть, і ми за це дуже-дуже вдячні американському народу. Треба продовжувати. Людям нема де жити ось прямо зараз, нема що їсти ось прямо зараз.
Утім, обстріли тривають, через це по 5 діб у селі може не бути електрики.
Думали, як нам вижити, коли не буде світла.
Модульні будинки мають електричне опалення, тому Валентин Поваляєв отоплює хату котлом, який знайшов на згарищі свого будинку.
Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Харківської області.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
Друзі, на цьому будемо прощатись. Нагадаю нашим глядачам, підключайтесь 5 березня о 3:30 годині ночі за київським часом до спецефіру «Голосу Америки», де ви зможете у прямому ефірі подивитись промову президента США Дональда Трампа у Конгресі перед американцями з перекладом українською мовою. А також зможете побачити переклад українською мовою наживо, також реакції на цю промову від американської опозиції. Дивіться також наші щоденні брифінги о 18 годині на Ютубі та Фейсбуці, де ви можете у прямому ефірі поставити нам свої запитання. Дякую, що залишаєтесь з нами. Мирної вам ночі та спокійного ранку. З вами був Олексій Коваленко. До зустрічі.